Доброго дня, малятка! Я рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні я хочу вам розповісти казочку про доброчинність. Тож уважно слухайте. Одного сонячного дня на лісовій галявині гралися ведмедик, зайчик, їжачок і білочка. До них підійшла лисичка з великим пакунком речей. "Куди ти йдеш?" – запитав ведмедик. "Я прибирала вдома та й знайшла багато непотрібних речей. Іду їх викидувати". "Зачекай, – крикнув ведмедик. "Біля моєї бабусі живе велика сім'я, і їм пригодяться твої добрі речі. А я принесу їм свої іграшки", – сказала білочка. "А у мене є триколісний велосипедик", – вигукнув зайчик. Друзі зібрали речі і віднесли малюкам. Усі почувалися щасливими. Такий вчинок називається благодійністю або доброчинністю. Малятка, поміркуйте, чи добре вчинили звірята?